Добрий день, любі п'ятикласники! І знову ми на уроці української мови. Сьогодні вивчатимемо важливу тему з розділу «Орфографія», сполучення букв ЙО, м'який знак О. Розгорніть зошити і запишіть тему уроку. Сполучення букв ЙО, м'який знак О. Мета нашого уроку, діти, опрацювати правила вживання буквосполучень ЙО, м'який знак О. Уміти знаходити в словах вивчену орфограму, обґрунтувати вибір написання, удосконалювати вміння здійснювати мовний розбір, виконувати тестові завдання. Проведемо дослідження спостереження. Прочитайте звуковий запис слів і виконайте завдання. Запишіть прочитані слова буквами. Підкресліть літери, що позначають виділені в транскрипції звуки. Вимовляйте слова чітко, поділяючи їх на склади. Каньйон, бойовий, сьома, льон, його, больовий. Значення слова каньйон – це глибока вузька річкова ущелина зі стрімкими схилами і вузьким дном. Льон – однорічна чи багаторічна рослина, із стебел якої виготовляють волокно, тканину, а з насіння – олію, лляну олію. Бойовий захисник, солдат, герой. Зверніть увагу, діти, на слова, які є різних частин мови. Каньйон, льон – це іменники. Бойовий, больовий – прикметники. Сьома, чотирьох, трьох – числівник. Його, йому, до нього – займенники. Отже, в різних частинах мови може звучати орфограма ЙО, м'який знак О. Зверніть увагу, яке сполучення ЙО чи м'який знак О може саме бути складом. Звичайно, ЙО. А де ж на початку слова чи складу стоїть м'який знак О чи ЙО? Також вживається ЙО. Каньйон. Бойовий на початку складу. Його на початку слова. Йод, йогурт, йорш. М'який знак О стоїть усередині або в кінці складу. Сьома.
Льон, больовий. Звернули увагу: сьома в кінці складу, льон всередині складу. Запам'ятай, сполучення ЙО вживається для позначення на письмі звуків ЙО і пишеться на початку слова й складу. Район, курйозний, майор, підйом, войовничий, Андрійович, йод. Сполучення м'який знак О позначає звук О і м'якість попереднього приголосного. Його пишуть усередині або в кінці складу. Польовий, чотирьох, броньований, бадьорий, мальовничий, Ігорьович за новим правописом м'який знак О, Ігорьович, осіннього орфограма дві букви Н і м'який знак О. Прочитали і запам'ятали правила написання ЙО чи м'який знак О. Потренуємось. Відремонтуй слова. Перепиши слова, вставляючи де потрібно сполучення букв ЙО чи м'який знак О. Підкресли орфограми, перевір написання за допомогою орфографічного словника. Бойовище, тіньовий, тьохкати, майоріти, синьо-жовтий, медальйон, йога, йогурт, сльозинки, кольори, мужнього, Миколайович. Визначи кількість букв і звуків у словах бойовище, тьохкати, медальйон, сльозинки. Зроби паузу і виконай завдання. Бажаю успіху! Ключем до виконаного завдання є слова, які пишуться з буквосполукою бойовище, майоріти, медальйон, слово іншомовного походження, йога, йогурт, Миколайович. А з м'яким знаком О слова тіньовий, тьохкати, синьо-жовтий і орфограма з дефісом синьо-жовтий, сльозинки, кольори, мужнього. Визначимо кількість звуків і букв у словах бойовище. 8 букв, 9 звуків, бо щ буква означає два звуки ш, ч. Тьохкати. 8 букв, а 7 звуків. М'який знак або знак м'якшення звука не означає. Медальйон.
9 букв, 8 звуків. І знову, діти, говорю за слово медальйон, павільйон, бульйон, буквосполука ЙО, але ще одна орфограма. Звертаю вашу увагу, п'ятикласники, медальйон. Перед ЙО пишеться м'який знак. Бульйон, шампіньйон. Сльозинки. 9 букв і 8 звуків. М'який знак знову звука не означає. Молодчинки, попрацювали ви розумашки. Виконаємо розподільний диктант із таємницею. Запиши слова у дві колонки, у першу з буквосполученням ЙО, у другу м'який знак О. Якщо слова написані правильно, то розгадаєш таємницю, підкреслюючи перші літери з другої колонки. Дзьоб, осьовий, чийого, бульйон, йод, броньовик, йорш, воробйов, серйозний, рольовий, завойовник, емальоване. Зробили паузу і виконали завдання. Будьте уважні. В другій колонці підкреслити перші літери і розгадаємо таємницю. В першу колонку слова записали чийого, бульйон, йод, йорш, воробйов, серйозний завойовник. Другу колонку дзьоб, осьовий, броньовик, рольовий, емальоване. І відповідь слово добре. Ви справились з завданням. Трішки відпочинемо. Пограємо в світлофор гру. Засвіти зелений колір над правильною відповіддю, виконуючи завдання в тестовій формі. Літеру Й треба писати на місці пропуску в обох словах рядка. Виберіть правильну відповідь. Засвітіть зелений колір. А. Змійовик – цільовий. Б. Зйомка – крайовий. В. Сьомга – гайок. Г. Ознайомлення – льодохід. 2. Знак м'якшення або м'який знак треба писати на місці пропуску в обох словах рядка. А. Давнього Юрійович. Б. Медальйон – бульйон. В. По-дружньому працьовитий. І Г. Знайомий лосьйон. Поміркуйте, виберіть зелений колір. Звичайно, відповіді до першого завдання, де літеру Й треба писати на місці пропуску в обох слова, є Б. Зйомка крайовий. Друге завдання. Знак м'якшення треба писати на місці пропуску в обох словах рядка. В. По-дружньому працьовитий. По-дружньому, діти, пишеться з дефісом.
І на завершення нашого уроку невеличка творча майстерня. Утворіть слова, використовуючи чарівне коло. Польовий, цільовий, льотчик, льодохід, бадьорий, мужнього. Складіть, використовуючи утворені слова, хоч кілька, текст на тему «Героїчний вчинок», 5-7 речень. На завершення вивчити правила написання буквосполучень ЙО та м'який знак О, завершити удома творчу роботу, повторити і удосконалити вивчені правила. Бажаю вам успіху, п'ятикласники, у виконанні домашнього завдання. Дякую вам за урок, за роботу на уроці. До нових зустрічей!